Медведєв каже, Медведєв це ж значить рупор Путіна. Тобто, все, то, що думає Путін, доносить це Медведєв. І от Медведєв каже, СВО проти України триватиме, поки РФ не отримує все, що хоче. А хотіть вона, може, безконечно, це імперіалісти. Їм потрібні не просто нові території, їм потрібні нові нації. Тобто Росія офіційно заявляє, що вона взагалі не планує зупинятися, ні далі, ні на Європу йти. Ну, тобто, от питання все відкрите на Європу. Правда, що це неможливо найближчі роки в 5 взагалі ніяк? Тей же момент, Макрон. Каже, що в 27-му році ми вже досягнемо рішення в плані миру. Як людина, яка була в європарламенті, бачив цих європарламентовців. Для них це просто робота. Поніло? Вони звісно вирішують багато питань, але реально люди з досвідом це там міротворці, які оце їздять там в Африку, допомагають, чи там в якісь країни третього світу, вирішувати якісь важкі конфлікти. У ті люди на досвіді. А більшість людей, які ростуть так по кар'єрній лісниці, всередині в, взагалі будь-якої структури без досвіду, вони практики хороші, але вони не розуміють взагалі емоційно всі ситуації. Тому рішення вони приймають супер -сухо, супер Ну, і це більше схоже на якусь фантазію, що у 27-му році може воно завершитись, бо це ну не зрозуміло, як станеться. І на оці санкції, на всю цю історію Рашки по барабану. Вони почали оце імпортозаміщення, почали оці китайців завозити, все там поміняло, сервіс змінився, речі змінилися, все по-інакшому. Їм пофіг. Вони от в Китаї, все окей, газ у них і так, і далі Європа і продовжує закупати, просто там другими шляхами і так далі. Їх це не дуже волнує. Але людей в Росії. Вони ж русський поняв, вони терпіли, але колись і їм же ж може урватися. Ну вже були такі приклади в історії. І значить, вони вже бачать, що ці китайські автомобілі це чепуха. Вони ламатися почали. Спочатку, ну вроді норм, свіже трошки часу пройшло, воно ламатися, пошло. Речі не такі якісні. Оце їхнє лухарі життя, яке вони так хотіли, його, його нема. Багато там людей олігархів це достає. Тобто, от що реально може повпливати на рашку, так то що люди там, ну дім в терпеці, вони такі вже і так в гамні, уже вже не буде все, короче, ділем. Ну, от таке хіба чудо може статися. але мені здається, ще рано, ще їм треба часу, вони ще дуже-дуже довго можуть терпіти. Ну, взагалі, це я знаю, там, смотрить з мене некоторі канали, боти. Уже харе, скільки можна. Ну, вже гавно. Все, вже пора вибиратися. Уже думайте побыстрі. Коротше, друзі, розповсюджуйте це відео.